За неповний воєнний 2022 рік в Україні народилося майже 200 тисяч маленьких українців. Це менше, ніж в 2021 році, але нові життя в нашій країні з'являються щодня. При народженні дитини батьки можуть розраховувати на підтримку від держави. Це оформлення документів, грошова допомога по народженню дитини та пакунок малюка. Тут на допомогу батькам приходить комплексна послуга «Є-малятко», яка доступна онлайн на порталі «Дія» і офлайн нею можна скористатися та отримати безкоштовно 9 видів послуг в ЦНАПі, зазначає начальник Лариса Попсуй, що дуже просто, швидко і доступно.
9 послуг, із них дві базові. Це реєстрація народження дитини, батьки отримують свідоцтво про народження дитини. І, по-друге, визначення походження дитини. Тобто у свідоцтві про народження дитини буде вказана інформація про матір і батька дитини. Інші сім послуг, які можуть замовити батьки, на вибір. Це такі послуги, як державна допомога при народженні дитини. Батьки визначаються, хто буде отримувати допомогу, відкривають рахунок в банку і потім адміністратору чи при заповненні заявки онлайн вже вписують цей номер рахунку. По-друге, реєстрація дитини в єдиному реєстрі платників податків, тобто в свідоцтві про народження дитини буде указаний ідентифікаційний код дитини. По-третє, можна замовити таку послугу, як реєстрація присвоєння унікального запису в єдиному демографічному реєстрі, так званий номер УНЗР. Можна оформити реєстрацію місця проживання дитини. В нашому ЦНАПі ми можемо зареєструвати місце проживання дитини, якщо хоч один із батьків зареєстрований на території нашої громади. Якщо сім'я багатодітна, то можна замовити таку послугу, як оформлення посвідчень батьків та дитини з багатодітної родини і оформити допомогу багатодітній родині. І остання послуга – це внесення інформації до реєстру пацієнтів.
Замовити вище зазначені послуги через «Є-малятко» можна з обов'язковим пакетом документів та за певних умов.
Мати і батько є громадянами України. Якщо шлюб зареєстрований на території України, якщо дитина народилася в медичному закладі, якщо є висновок в пологовому будинку, батьки отримали номер висновку про народження дитини. І можна замовити є-малятко ще в тому випадку, якщо батьки не отримали свідоцтво про народження. Ми запрошуємо батьків новонароджених до нашого центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Михайлівська, 56, замовляти таку зручну комплексну послугу. Консультації за телефонами 0800 200 558, 6 04 83.
Що стосується одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, то він видається закладом охорони здоров'я при народженні дитини. Станом на 10 травня від початку 2023 року в Білгород-Дністровському пологовому будинку пройшло 163 пологів, і більшість матусь виявили бажання отримати пакунок малюка одразу ж там, зазначає завідуючий Роман Пашиняк.
Жінка народжує дитину і при виписці получає пакунок малюка. Пакунок малюка дуже хороший. Там знаходяться, значить, і пельоночки, і памперси, і одіяльці, і коврик. Дуже якісні речі. Жінки, хто не має бажання отримати, це в основному ті, хто багато народжувані, в них якісь є речі вже для дитини. Ну, може, заранше собі приготовили ці всі речі необхідні. Вони відмовляються. Вони в такому разі пишуть заяву, що відмовляються від отримання пакунка малюка. Ми видаємо справку, що вона відмовилася. І вони, коли вже оформлюють допомогу на дитину в собесі, тоді ту справку предоставляють. На даний момент у нас залишилося там вже штук 10 пакунків малюка. Це з Києва централізовано привозять по передбачуваній кількості пологів.
Крім того, одразу в пологовому будинку з січня 2023 року є можливість через уповноважену особу оформити та отримати свідоцтво про народження малюка.
У нас є така послуга для мам, які народили у нас. Вони збирають пакет документів, оригінали паспортів батько і мати, свідоцтво про шлюб, витяги про місце реєстрації, є ще паспорти у них, ID-карти, і телефони, електронні адреса. І ми реєструємо. На слідуючий день забираємо вже свідоцтво про народження, видаємо при виписці мамі здесь в пологовому будинку. Ті, які знаходяться в бракі, мають спільне прізвище, або мама-одиначка. Тому що з другими трошки складніше, так як є проблеми з документами.
Якщо ж батьки відмовляються від пакунка малюка в натуральній формі, є альтернатива – отримати у грошовій через орган соціального захисту.
Батьки відмовляються від пакунка малюка і можуть отримати грошову допомогу. Грошова допомога видається наразі звернення за грошовою допомогою, за компенсацією на протязі 12 місяців з дня народження дитини. Мають право звернутися до нас, до управління соцзахисту, заява, свідоцтво про народження дитини. А якщо дитина народилася за кордоном, то надається документ, який виданий компетентним органом країни, де перебувала мама з дитиною, от, і переклад на українську мову.
І спеціальний счет, є спеціальний рахунок, який відкритий в Приватбанку. Рахунок передбачений тільки для нарахування цієї компенсації. Якщо заява була подана до нас до 10 числа місяця, то зарахування коштів проходить до кінця цього місяця. Якщо після 10 числа місяця, то вже зарахування коштів буде на наступний місяць. Нацсоцслужба надає нам перелік осіб, які отримали, і перед нарахуванням цієї компенсації проводиться звірка, щоб не вийшло так, що два рази і отримала грошову компенсацію, і пакунок малюка.
На сьогодні грошова компенсація складає 6 тисяч 816 гривень. Це три прожиткових мінімуму для дитини до 6 років. Також при народженні дитини державою передбачена і грошова допомога.
Один із батьків звертається до нас в управління, департамент надає заяву, надає копію свідоцтва про народження, і допомога виплачується чи батькові, чи матері, з ким проживає малюк. На сьогодні і мають право звернутися за цією допомогою на протязі 12 місяців з дня народження дитини. Наразі зараз складає розмір допомоги 41 тисяча 280 гривень, але одноразово виплачується 10 тисяч 320, а потім щомісяця 860 гривень на протязі 36 місяців.
Заяву на отримання як компенсації, так і допомоги при народженні дитини можна звертатися до спеціалістів департаменту. Отож, для зручності батьків передбачено декілька шляхів отримання державних допомог по народженню, оформлення документів. Вибір за вами. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.